Хочу ще раз всіх привітати з наступаючим Новим роком і на наступний рік брати більш активну участь у підготовці новорічного свята. Зараз запрошую всіх, хто приймав участь у підготовці, хто виступав, щоб ми їм подякували. Запрошую всіх.
Ти участвувала?
Підтримуємо, підтримуємо! Все, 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 що в кого світиться на голові, все, що знаходиться, всі запрошуються сюди. Ми будемо обирати найкращий костюм новорічний. Підтримуємо, підтримуємо, хто виходить на сцену ще. Отже, я від себе особисто і від усього колективу дякую, да, дякую всім, хто зробив це свято. Е, дуже вийшло гарно, весело і скажемо, що і ми відпочили хоч раз в рік, зібралося так багато людей і всі подивилися, підняли собі настрій новорічний. Всім дуже-дуже велике дякую. А тепер ми своїми оплесками всіх людей, всіх, хто в костюмах, повинні вибрати три найкращі костюми.
Ваші вдячні усмішки. Ми закінчуємо наш карнавал, але новорічна ніч саме починається. І саме, саме зараз у нас розпочинається новорічна дискотека. Зустрічаємо! Неперевершені, найкращі виконавці, земляки, гурт «Імпульс». До танців запрошуються всі бажаючі. З Новим роком!